Так, я включив запись. Так що лише нічого не кажи. Всім доброго дня.
Всім доброго дня.
Міша.
Це я кажу. Всім доброго дня. Це наш
Так, виїхали. Пробний виїзд. А ну, зараз він покаже, що. Чи вийшло у нас, чи ні. Коротше, на протяжении, значить, це ми взяли його у 8, в
2013.
2019 році, так, у 2019 році ми його купили, і з кожним роком все хуже, хуже, хуже. Коротше, доїздилося так, що ми вже в цьому году поставили його і розібрали. Розібрали ми, полізли ми на фрикціони. Так, Міша, не мішай мені. Так, провіряємо зараз, як.
На гору буде їхати.
Оце він вже, мабуть, шостою полетів. Чи п'ятою. Зараз він.
На шостій. Я даже увидел.
Міша, тікай, тікай з дороги. Ні, я не поїду, я зніматиму. Отут хомутик ось поганий. Капає масло. Фільтр висить. Ну, то я зараз дособираємо. Коротше, буду всім японоводам, своїм товаришам дзвонить зараз, сообщать. Ну, дуже гарні новини в тому, що в нас все вийшло. Тобто пропала сила в трактора. Ми думали спочатку у рік назад чи півтора, що там насос. Насос знімали, відправляли на дефектовку, сказали: кончений, негодний, викиньте.
Ми купили новий насос, поставили, але ж воно нічого нам не дало. Але ж воно нічого нам не дало. Внучок щасливий, всі раді. Коротше, ми полізли до коробки.
Ми на п'яту їхали.
А шосту не включали?
Їде шоста.
Ну, а в тому році ж не їхав? Вообще.
Тільки дергається це. Ну це що там у Сталінові. Дуже дергається. Він дуже плавніше переключається.
Може, воно притреться ще?
Я думаю, що
Де ти будеш його ставити?
Та ще ж собрать, дособрать надо.
Так заганятимеш туди чи на вулиці? Оставляй на вулиці, щоб туди вже сміття не заїжджати.
Я поїхав туди.
Подожди.
А морду приносить?
Оце масло, що капає, да,
Все, їжджайте, ставте бігом його. Так, продовжую. Значить, що ми зробили? Ми його розкотили. Приподнімати прийшлось кришу. Повністю не кришу, а кабіну. Повністю ми його не знімали кабіну, ну приподнімали, тому що там не отсоединить там коробку, вірніше не коробку, а цей, коротше, мотор не откотимо. Надо обов'язково два болта відкрутити, а там не підлізеш, треба приподнімати кабіну. Все, приподнімали ми кабіну, відкрутили, розкотили, зняли коробку, її можна було не знімати. Потім поставили коробку назад, а начиння те, що в коробці з фрикціонами, там така баклуша. Її зняли, подивилися, ну що, заказали фрикціони. Спасибо Ніколаю, там, де ми брали, у Сарнах. Все прийшло, довго, недовго, ну прийшло.
Дорого, да. Але ж і трактор відповідний. Все поставили, і все вийшло. Слава тобі, Боже. І все у нас вийшло, все їде. Зараз позачехляють, там защиту поставлять, дособеруть, оте все морду. І все буде бомба. Так що сезон ми будемо з трактором. Ми отсіялися без нього, китайцям посіяли. Ну, а картоплю будемо садити вже, мабуть, ним. У нас ще там картопля, сажалка куплена. Ну, так що, кому цікаво, звертайтеся. Є вже опыт і снять коробку, <laughs> і фрикціони, як, що до чого. Так що, ну, можна було відправити трактор, совітували там на Одесу майстрам, але ж потихеньку самі. Слава Богу, що у пана Сергія руки правильно стоять.
Героям слава!
Молодець. Так що це такий трактор. Оце такі у нас события сьогодні.
Хороший був.
Вот.
Сьогодні таке прийшла, такий прийшов старенький.
Надо буде ще помить, попилісосить все.
Підожди.
Но він працює. Він працює і біжить, сила появилася, все. Значить, там що було? Фрикціони. <clears throat> Фрикціони. І дополнительно ще, зараз я покажу, дві резинки були в комплекті. І оце там, де поршень ходить, оті дві резинки були, звісно, одна нормальна, а одна була кончена. Я не знаю, чи тут вони є, ті резинки. Та ні, немає. Фрикціони ось. Там всередині фрикціони і желізні оці проставочки. Одна товстіша. Заказали сразу два. Тобто назад він їхав отлично, проблем не було. Сила була в нього, все, задню передачу включаєш. Ну, ми вирішили не іспитувати судьбу. Поставили обидва нових комплекти таких. От. А ці перемажемо у пакетики і покладемо, хай лежать. У ящичок все як положено. От. Поміняли ще отакі подшипники ось. Оце вже беушні. От. Отакі подшипники ще. Ну, шелестять, каже, шелестять. Ну, раз уже залізли туди, все, кажу, давай міняємо. Нічого страшного. Так що последствия. <laughs> Вон висить кранбалка. Це кабіну піднімали.
Все, і акумулятор треба купити новий. Такое. Оце поробили отакі розкаточки ось. Все. Дорожка, рельсы. Все разошлось и отличненько все получилось. Так, всім добра, до нових відео.